Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Таке питання дуже часто задається моїми підписниками. Кого, коли, як, на яких умовах можуть мобілізувати взагалі без проведення В Л К. Виявляється, що є такі категорії, яких можна мобілізувати, не проводячи В Л К. Що це за категорії, за яких умов законна буде така мобілізація? Звісно, зараз в цьому відео розберу з посиланнями на норми права і вам розповім, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, там багато корисної, цікавої інформації і дуже швидко, тезово і по суті з'являються всі ці новини по змінах діючого законодавства, по мобілізації і не тільки, тому підписуйтесь і залишайтесь моїм підписником, а по пошуку подивитесь для себе щось корисне, впевнений, знайдете. В описі під цим відео залишаю на нього посилання. І так, за яких умов е, можливо провести мобілізацію без проведення В Л К попереднього, і ця мобілізація буде законна? Ну, дуже гарне запитання. Всі ми вже пам'ятаємо, знаємо, і хто дивиться мій канал постійно, розуміє, що на сьогоднішній день під час дії воєнного стану висновок В Л К він діє один рік. Ну, всі розуміють, що поки ваш висновок В Л К є діючим, вас можна мобілізувати без проведення нового повторного В Л К. Ну, знову ж таки, все індивідуально, треба розуміти ваш стан здоров'я, який відбувається за цей рік. Якщо у вас за цей рік відбулося якісь кардинальні зміни зі станом здоров'я, то це також є важливим і є підставою для проведення В Л К. Але тепер читаємо, що написано в нас в постанові Кабміна п'ятсот шістдесят, яку ми завжди читаємо, вивчаємо, а вона постійно змінюється після того, як ми її вже вивчили, щось нове додається, щось нове змінюється. Нещодавно були зміни, що від першого листопада тепер треба звертатися до ЦНАПу з заявою про відстрочку. Про це вже багато відео назнімав, там порозбирав ці питання, залишу посилання тут, обов'язково подивіться, хто ще не бачив, хто не чув про ці нові відстрочки, про ці нові порядки. Там такі суттєві досить зміни. Медичний огляд військовозобов'язаних та резервістів – це окремий розділ цієї постанови п'ятсот шістдесят. У мирний час під час визначення призначення резервіста або військовозобов'язаного на особливий період та включення його до складу військових команд для комплектування військових частин вони проходять медичний огляд, за результатами якого таким особам оформлюється довідка з висновком щодо придатності до військової служби. Строк дії такої довідки становить п'ять років. Придатним до військової служби резервістам та військовозобов'язаним вручається мобілізаційне розпорядження. Це наразі передбачено цією постановою. Також цим же ж розділом передбачено наступне, і цим же, до речі, пунктом, от наступним шістдесят дев'ятим.
У разі проходження резервістами та військовозобов'язаними медичного огляду під час мобілізації та або воєнного стану, строк дії довідки з висновком щодо придатності до військової служби становить один рік. Це те, про що я казав. Така ж сама е, ситуація, такий же самий е, запис є в наказі чотириста другого Міністерства оборони України про проведення медичного огляду В Л К, що він діє один рік, е, цей висновок В Л К, в межах воєнного стану. Тобто, ну, з цим ми розібралися, з цим розуміло. Якщо він діючий у вас, вас можна мобілізувати за наявним таким от висновком. А якщо йому вже більше ніж рік, та, на сьогоднішній день він вже є недіючим, чи можна мобілізувати? Виявляється, що можна. І от де це написано, пункт шістдесят дев'ятий зазначає наступне. Резервісти та військовозобов'язані, які в мирний час були призначені на комплектування військових частин, установ з врученням мобілізаційних розпоряджень під час мобілізаційного розгортання Збройних сил та інших військових формувань, призиваються на військову службу під час мобілізації на особливий період за результатами раніше пройдених медичних оглядів та їх опитування про наявність або відсутність скарг на стан здоров'я. Резервісти або військовозобов'язані, у яких відсутні скарги на стан здоров'я, на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду не направляються. Особи, які не проходили медичний огляд або в яких закінчився строк дії рішення постанови про придатність до військової служби, або які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, за винятком тих, які визнані у встановленому порядку особами з інвалідністю, направляються на В Л К. Тепер розбираємо ці речення по окремих тезах, тому що складно написано і одразу і не зрозумієш, що тут таке. Щоб ви зрозуміли, простими словами зараз скажу. От цей пункт шістдесят дев'ятий, цей абзацик ми розбираємо. Перше, яка категорія підпадає? Резервісти та військовозобов'язані. Ну, тут нічого незрозумілого немає. Зрозуміло, є в нас резервісти, є військовозобов'язані, це практично всі, окрім призовників. І тепер важливо, що це не просто резервісти і військовозобов'язані, а ті резервісти і військовозобов'язані, які в мирний час були призначені на комплектування військових частин, установ з врученням мобілізаційних розпоряджень під час мобілізаційного розгортання Збройних сил. Тобто є такі категорії, до мене звертались такі навіть клієнти, тобто їм вручалось це мобілізаційне розпорядження і воно навіть вклеювалось у деяких клієнтів в військово-обліковий документ, паперовий, звісно. Е, призиваються на військову службу під час мобілізації на особливий період за результатами раніше пройдених медичних оглядів. Тобто зрозуміло, що за тим медичним оглядом, який у вас був, вже старезний, да, на сьогоднішній день начебто не діючий, ви можете бути мобілізовані. Але за яких умов? І тепер переходимо до другої частини цього абзацу, не менш важливе.
та їх опитування про наявність або відсутність скарг на стан здоров'я. Тобто не просто вас повинні мобілізувати за наявністю того В Л К, а вас повинні опитати щодо стану здоров'я, чи є скарги, чи ні. Якщо скарги відсутні, от зазначено далі, резервісти або військовозобов'язані, у яких відсутні скарги на стан здоров'я, ну то людина повинна сказати: в мене стан здоров'я за п'ять років не змінився, мобілізуйте. На військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду не направляється. Тепер ми розуміємо, що якщо у вас скарги на стан здоров'я є, то ви повинні направлятися на військово-лікарську комісію. Лише за умов, якщо у вас відсутні скарги на стан здоров'я, ви туди не повинні направлятися. Таким чином, щоб зазначити про те, що у вас на сьогоднішній день є скарги на стан здоров'я, треба буде написати на голову цього Т Ц К, на начальника, і зазначити, що я такий-то, такий-то, було отримано там або вручено мені це мобілізаційне розпорядження, проходив медичний огляд там у дві тисячі двадцять першому році, де був визнаний придатний. Разом з тим на сьогоднішній день, на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, в мене стан здоров'я суттєво змінився, погіршився, перше, друге, третє, п'яте, зазначаєте і зазначаєте, що прошу направити мене на медичний огляд В Л К для визначення придатності для проходження військової служби. І це треба якось зафіксувати. Ну, звісно, все це за можливості. Хтось напише, що Олексій, всі ці поради не працюють, якщо тебе там мобілізували, не дали можливість, це я все розумію, я вам даю поради в законному руслі. В мене є один інструмент, це закон. Більше інструментів в мене немає. Все інше це вже беззаконня. Тому в законному руслі звертаєтесь, пишете і кажете, що проведіть мені В Л К, мій стан здоров'я змінився. Ну, за наявності, звісно, змін у стані здоров'я. І ще було б непогано їх чимось підтвердити, якимись медичними висновками за цей період, зібраними заздалегідь. Тому на це також звертайте увагу. Якщо у вас змінився стан здоров'я, звертайтесь до лікаря, лікар вас направляє за напрямком, обстежуйтесь, лікуйтесь і всю цю інформацію вносите в ЄСОЗ обов'язково. Тому що вся ця інформація з ЄСОЗ, вона повинна братись до уваги під час проведення вашого В Л К. Якщо її до уваги не взяли, ви можете це оскаржити, подати на вищестоящу В Л К або до суду, або на центральну В Л К. Тобто вона є найвищою інстанцією з цих питань. Тому враховуйте, тобто мобілізувати можна, але за відповідних умов. Перше, за наявності такої категорії у вас і за відсутності скарг. Це дуже важливо. По цій темі все. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, там ще поспілкуємось, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.